Сьогодні я буду робити аджику. Я взяла кілограм перцю солодкого, помідори, 3 яблука великі, 3 таких великі моркви. Перцю дає до вашого смаку. Я дам так на 150 грам. Та аджика була така, знаєте, пекуча, така настояща. Яблуко я буду чистити. Це йде 250 грам.
Часнику.
І будемо все перемелювати. І ще помідори в мене 2,5 кг. Перемолола все, що наготовила. І добре вимішати. Ставимо на плиту на 2 години. Моя аджика так на малесенькому вогні. Вона має 1,5 години прокипіти. От з цієї порції в мене, бачите, 5 літрів аджики. І моя аджика проварилася 1,5 години. Зараз дам 100 грам цукру, ложку оцету і ложку олії. Солі я дала 2 чайних ложки. Тепер вона ще покипить півгодинки. Буде готова. Добре. Навіть дуже добре. Окей. Моя аджика зварилася. Тісно закручуємо. Вертаю.